Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися такою своєю добіркою. Ну, точніше, це не добірка, це моя колекція, бібліотека української ніші Bibliotheque de Parfum. Хочу відразу попередити, це не реклама, це виключно моя ініціатива. Хочу розповісти про українську нішу, тому що не бачила на Ютубі, щоб про цю парфумерію аж прям дуже часто розповідали. А цей бренд мені дуже подобається. Напевно, мій шлях у світі парфумерії, да, у пізнанні парфумерії почався саме з цього бренду ще кілька років тому, і в мене було дуже багато ароматів. Я багато що спробувала в семплах, в тревел-версіях. І ось на даний момент, станом на липень двадцять п'ятого року, у мене ось така колекція з мініатюрок. Мені аж захотілося для цього відео одягти рукавички, <laughs> тому що мені дуже подобається ось цей стиль цих флаконів. Я просто кайфую, коли беру їх в руки. Так, у мене є і старіші версії, але нинішні версії флаконів – це просто насолода для моїх очей. Тож давайте будемо починати. Давайте, так як я вже почала, першим ароматом буде у нас Sensual rebilion. Це дуже така красива композиція, вона більше хвойна, солодкувата. Тут у нас відчувається, от мені особисто, звісно, відчувається ялівець, якісь ягоди, купа цукру. Цей аромат я обожнюю носити взимку. Він шикарно звучить на морозі. Він ніби огортає, він з однієї сторони як той пудровий трішечки, а з іншої сторони він такий, знаєте, тягучий, щось у ньому десь якась свіжинка. Він у мене вже трішечки настоявся, тут у мене його зовсім трішечки лишилося. Хоча, ну, цей флакон у мене, здається, двадцять якого? двадцять, двадцять, кінця двадцять третього року. Ну, боже, він прекрасний. Я, напевно, колись його й задублю, можливо, у більшому форматі, тому що він такий, як то і димний одночасно. Він просто от на мороз, в сніг, це, це просто неймовірні відчуття. Ця ягідність, хвойність така, така густота. До речі, я не пам'ятаю, чи сказала, це у нас бренд нішевої парфумерії. І це дійсно звучить по-нішевому. Чудовий. Я не знаю більше, які там можуть бути аналоги. Да? У мене є схожий Sister Aroma Berry Me. Є дечому схожість, але в Berry Me він та більш солодший, та й аж дуже солодкий. А цей він переливається, в ньому відчуваються різні грані. Які, ну, основні, да, домінантні, це в нас ягоди і хвоя. Прекрасний. От він такий, ну, от, ним аж хочеться дихати, ним хочеться насолоджуватися. Він, якби він такий благородний, він теплий, він зігріваючий, хоча я не знаю, що тут зігріває, <laughs> але він дуже затишний. От в ньому в мороз, та навіть коли там не дуже мороз, да, а така якась погода волога досить буває, да, в нас взимку. Цей аромат, він досить таки виручає, він дає гарний настрій, дає сили, дає натхнення, чудовий. Далі наступний аромат у нас буде під назвою P S. Говорять, ніби це в нас в сторону Fleur Narcotique. Але я не хочу його порівнювати, тому що для мене це самодостатній парфум. Тут у нас я особисто відчуваю лічі, відчуваю бергамот, персики, можливо, навіть якась конвалія. Це дуже компліментарно, дуже смачно. Влітку, весною, взимку. Ось цей аромат досить такий універсальний на всі пори року. Він дуже такий соковитий, від нього, якби, від нього хочеться їсти, можливо, навіть, тому що от в ньому дійсно відчувається якась така фруктовість, соковита фруктовість. І плюс оця свіжинка бергамота створює прекраснішу композицію, от, якими хочеться, якою хочеться дихати і дихати. Це стійко, до речі, як Sensual Rebellion, це теж досить стійко. Плюс у мене вже вони досить такі натягнуті, тому що тут у мене вже не так то й багато їх є. Прекрасний, теж обожнюю. Квіткова, свіжа парфумка на всі випадки життя. Хоча, якщо вам уже Fleur Narcotique набрид, <laughs> можливо, тоді не варто. Але як для знайомства, це прекрасна, не знаю, версія, не версія. Знову ж таки, я не хочу порівнювати, тому що це для мене це самодостатній парфум абсолютно. І я коли чую схожі, скажімо так, шлейфи, я завжди його порівнюю з ароматом P S Bibliothèque de Parfum, а не Fleur Narcotique. Чомусь от я перш познайомилася з цим ароматом, тому коли <laughs> вийшли вже клони на Fleur Narcotique, асоціативно Fleur Narcotique був пов'язаний з ароматом P S. Ось так. Наступний аромат Memoirs of Geisha. Це ж у мене дубль. Теж уже він у мене, скажімо так, на дні. Тут у нас теж персики, ветівер, бергамот, квіти, мускус. Говорять знову ж таки, що це в нас в сторону Андромеди. Як на мене, Андромеда значно важча, значно мускусніша. І там в Андромеді мускуси, які сидять в кірки, які я просто, ну, я їх не можу. Можливо, комусь це подобається, мені, вибачте, котячі лотки, піт і все таке, я таке не дуже люблю. А ось в цьому ароматі від Bibliothèque de Parfum тут прекрасний мускус, він не висверлює, він гарно сідає, він не дає оцю якусь кошачі лотки, не йдуть від нього. Я, навпаки, відчуваю в ньому дуже сильно виражений ветівер. Да, тут є лотос, він, так, воно є той лотос, воно відчувається, але для мене домінантно тут ветівер. І це мені, цей аромат мені нагадує, знаєте, коли в селі трава вже така висока, і на ній, на траві таке з'являється, не те, щоб суцвіття, не пам'ятаю, як воно називається. І от воно після дощу так пахне, оця гостринка така. Це прекрасно. Хоч він називається у нас як записки, точніше спогади гейші, я би назвала його, можливо, навіть унісексовим ароматом, тому що тут саме Bibliothèque de Parfum для мене домінантний ветівер.
Обожнюю цей аромат, стійко, ним, з ним треба обережно, тому що можна передозувати. І, ну, я, в мене було таке кілька разів, коли я пере, ну, багато нанесла, то трішки важкуватий. Але якщо все нормально з дозуванням, от просто обожнюю його, це стійко. Особливо, як він у мене вже постояв, він набрався. Прекрасний. От дійсно, він такий загадковий, знаєте, як гейша. <laughs> Він дійсно загадковий, асоціативно. Це ніби, знаєте, якась така, ну, не хочеться сказати відьма, але відьма не в плані чаклунка, да, а відьма в плані та, яка знає, та, яка володіє певними знаннями. Він такий нетривіальний, він загадковий, прекрасний. От, чудовий аромат. Наступним ароматом, про який я хочу розповісти, буде мій, мій улюблений аромат вже в спеку, хоча багато хто спеції в спеку не носить, але я люблю це. Це у нас під назвою «Кохання в бібліотеці». Звісно, назва трішечки інша, я просто не хочу говорити, да, щоб YouTube пропустив це відео. Боже, тут така прекрасна троянда, така пудра, тут такі спеції, це так густо. Ось бачите, якого він у мене в колі, він був чуть-чуть світліший, він просто у мене вже набрався. Я в нього закохалася ще коли спробувала його в пробничку. Це просто ульотна, ульотний парфум, просто неймовірніший. Я можу собі дозволити таке носити в спеку плюс тридцять, але от восени, взимку, знову ж таки, він так прекрасно сідає, він, він як антидепресант, він зігріває, він огортає. І він такий, знаєте, він жіночний, але не в плані такий, як сказати, жіночний в плані якоїсь ігривості. Він такий, знаєте, дуже такий теж загадковий, елегантний, такий з характером. Такий аромат підійде жінці, яка вже знає собі ціну. Багато, ну, може здатися комусь досить таки старо, старошкольним, олдскульним, да, може зда-, видавати комусь, там, хто не любить такі ноти, там, там як пудрениця, да, там як стара косметичка, як аромат бабусі, але я такі аромати люблю, мені це подобається, це, це для мене справжня ніша, це розкішно, це дійсно прекрасна троянда. От в цьому ароматі троянда, напевно, одна з найпрекрасніших, які я чула. Це не така троянда, як Монталь, знову ж таки, це тут троянда така пудрова, помадна, якась кремова, але водночас тут і ванілька є. Спеціями це прикрашено, це прекрасно. Чому така назва? Да? Ну, дійсно, я, до речі, давала його подружці затестити. Подружка сказала, що це дійсно пахне <laughs> старою бібліотекою. Знаєте, такі книги, які постояли, вони трішечки відсиріли, тому такий аромат. Ну, звісно, моїй подружці цей аромат не дуже зайшов, тому що вона такого, такий формат не любить, але мені це дуже подобається, це дуже вишукано. Наступний ароматик. Love is a drag. В дечому він схожий. От у мене є Wild Python Mancera. На фрагрантиці його порівнюють з поганою дівчиною від Kilian. Не знаю, яка Kilian, кіліановська дівчина. Цей аромат мені схожий з Wild Python, але це різні абсолютно парфуми.
Тут я відчуваю такий, знаєте, як нарцис. Нарцис саме такий, знаєте, цей білий із серединкою, яка має таку червону окантовку. Перепрошую за російське слово. Тому що не всі нарциси в нас пахнуть, да? А ось це саме цей білий пізній нарцис, який в травні з'являється. От мені пахне цей аромат, аромат тим нарцисом і, напевно, якою, якимсь ще османтусом. Це дуже квітково. От це, це прям, напевно, найбільш квітковий аромат із сьогоднішньої добірки. Квітково, насичено, навіть, ну, це дуже стійко. Це такий, знаєте, букет квітів весною. Може бути якась тут і зеленина, і, там, і свіжинка якась, але все ж таки тут дуже-дуже багато квітів. Це мені асоціативно, знаєте, йде охапка цих нарцисів, величезний букет нарцисів, який стоїть уже в воді. Або він стояв у воді, його виняли, да, цього букета, із, з, із ніжок нарцисів стікає водичка. Ось такі у мене асоціації. Я не пам'ятаю піраміди, я ці ноти не запам'ятаю, я все ж таки ділюся власними асоціаціями. Ну, це дуже жіночно. От, чим він схожий з Wild Python від Mancera? Напевно, тим, що від нього теж іде така аура. От мокра трава, да? Якщо там Wild Python, от теж асоціативно, да, ніби волога шкіра <laughs> якоїсь рептилії, дещо є в цьому, я не знаю, як це пояснити. Можливо, дещо цей аромат хижий, він настільки, він дуже так душить, можливо, квітками, він досить такий настирливий, він, це не ніжнятіна, ні, якщо, це, якщо ви полюбляєте більш такі ніжні витончені букети, це не він, він дуже такий, знаєте, колкий, з характером. Звісно, це асоціативно, він сам аромат не колкий, але коли його одягаєш, з ним хочеться просто вирівняти спину і підкорювати цей світ. Да? Це такий аромат дуже, так, знаєте, для впевнених в собі жінок. Або ж якщо ви хочете додати собі впевненості, візьміть ось цей аромат Love is a Drag. Ось він дійсно, він аж, він аж як змушує вирівняти спину, додає якогось стержня, знаєте, ніби от потрібно як не то, щоб підкорювати цей світ, а впевненості, впевненості сил достає, дістає. Знаєте, це така вже впевнена в собі жінка, дуже така, можливо, настирлива, наполеглива, да, така цілеспрямована. В принципі, так як і при Memoirs of Geisha, да, але це зовсім різні аромати, абсолютно. Якщо Memoirs of Geisha це в нас такий більше тут ветівер мені, то тут, тут ці нарциси мені прям, ну, відчуваються. Я не знаю, що вони там є, але мені асоціативно це нарциси. Далі, наступний аромат, мій улюбленець, який вже закінчується в мене. Полярне сяйво. Прекрасна, прекрасна тут полуничка, персики, шампанське, перепрошую, не персики, а абрикоси. Шампанське, бузина. Ось у мене його зовсім трішечки лишилося. Не знаю, чи буде повний такий великий флакон брати, чи візьму собі тревел.
Ось, ой, зовсім трішечки його лишилось. Цей флакон, напевно, мені <laughs> найбільше з усіх подобається, тому що, до речі, дуже якісне скло, дуже якісна тут кришка, вона ж така важка. Ось. Ви можете це по звуку чути, що це не пластик. Ось. Це дуже компліментарний аромат в мене, це дуже стійко, особливо зараз він так набрав оборотів. Я обожнюю цей аромат в літній дощ. Але і я його носила і зимою на Новий рік, він досить таки святковий, тому що в ньому є ці бризки шампанського. Весною він додає якоїсь такої свіжості, ніжності. Влітку, в дощ, це прекрасніша композиція, вона тоді видає таку гостринку, свіжинку, якусь таку озоновість. Тут є альдегіди, здається, але тут сучасні альдегіди, тут не такі, як не ретро, не олдскульні альдегіди. Ну, вони тут такі аж колкі, свіжі-свіжі, знаєте, от така от прям свіжина, яка аж прорізає носа. Оце оця озоновість після дощу, це вони, ці альдегіди. Так само восени він теж прекрасний, ці абрикоси восени розкриваються. Обожнюю цей аромат, універсальний, жіночний, на всі випадки життя. Знову ж повторюсь, досить такий компліментарний. Я від на цей аромат не один комплімент спіймала. Да? Прекрасний. От. Багато він мені емоцій прекрасних подарив, він зі мною багато де був цей аромат, я колись я кудись там і їхала, собі його відливала. Ну, це любов, все, що можна сказати. Далі у мене є такий ще пробничок Nirvana. Я просто не дуже ношу амброксанові аромати, але цей мені аромат подобається, він такий, знаєте, колючий. Також він по-різному розкривається в будь-яку пору року, від залежної температури. Ну, тому що, да, це у нас тут молекули, здається, да, чи амброксан. Тут у нас три ноти: жасмін, амброксан, ірис. Ось він такий, знаєте, він класний, але якось це не зовсім моє направлення. І у мене є дещо схоже від Fabien Marché Provocant аромат. От вони з того напряму. Просто Nirvana, вона, звісно, значно стійкіша, вона така настирлива, наполеглива, ця Nirvana. Тут такий амброксан такий колючий. Ну, багато хто його не відчуває, цей аромат, я його прекрасно відчуваю. Він, мені здається, він навіть розкривається згідно настрою. От справді, от по настрою розкривається цей аромат Хамелеон. Я його більше використовую, знаєте, як доповнення, як комбінування з іншими ароматами, якимись цитрусами, квітами, і тоді це складається прекрасна композиція. А можливо, колись придбаю собі тревел. Ось поки що <laughs> він у мене не сильно йде, ось цьому пробничку вже, певно, рік. Ось я його тільки трішечки використала, тут у нас здається три мілілітри. Хоча прекрасний аромат, насправді, чудовий. Далі хочу ще розповісти, це у нас буде не Bibliothèque de Parfum, але, так як я бачила, здається, це один і той же виробник, просто назва інша, це у нас Votre. Але, здається, власник компанії один і той же. Ось Votre. Такі тревелочки, ось In the Bed, наприклад. Це у нас така амброва штучка.
Восени шикарнючий аромат. Чому називається у ліжку? Напевно, да, зараз будуть мої асоціації, що це він, він дуже затишний, він такий, знаєте, м'якесенький, солоденький, ніжненький. І, знаєте, він як теплий светрик, який от огорне вас, зігріє своїм теплом, подарить чудовий настрій, да, щоб в таку цю погоду осінню, таку, коли вже дощ, знаєте, коли вже перші приморозки, коли дощ із снігом, грязюка. Ось цей аромат він зігріє, він ніби огорне цим теплом, затишком, подарує гарний настрій. От під нього хочеться пити чай, сидіти під пледиком, запалювати свічки, бути в такому от затишку, да, створити собі куточок перебування, да, в таку не дуже приємну погоду. От обожнюю, прекрасний цей In the Bed, люблю його теж. І наостанок, останній ароматик у нас Votre For Her, кажуть. Так, щось у мене тут камера, дивлюсь, не дуже вдало стоїть, але нічого. Я все ще ракурс обираю, тому перепрошую. Отже, Votre For Her – це у нас в сторону Modern Princess. Я тестувала Modern Princess. Звісно, це не в один-один, але отакі там стартові акорди, це все є, є звідти, але все ж таки для мене це самодостатній аромат, тут прекрасні квіти, і хоча мені, певно, найбільше відчувається червоне яблуко. Саме червоне, знаєте, таке величезне соковите червоне яблуко з білою серцевинкою, коли його кусаєш, сок аж тече. Чудовий, жіночний, універсальний, теж на всі випадки життя, хоча я більше таке люблю носити весною. От саме весною, літом мені такого не хочеться. Взимку він трошечки тихіший, хоча, я думаю, в офіс, да, якщо ви нікого не хочете придушити, задушити, це прекрасна парфумка. Ось так. Що ж, така була сьогодні добірочка. Така моя бібліотека, bibliothèque de Parfum. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої відклики, як вам, можливо, ви знайомі з цією парфумерією, можливо, ви хочете щось своє додати. Буде цікаво мені почитати. Бережіть себе!